Чому туман такий красивий? Як гарно стелиться туман. Чому Роман такий красивий, а зовнішньо лише Іван? Чиєсь плече не знає втоми, а хтось не знає, як іти, куди йти, хто ми? Якщо не я, то може ти? А може трохи зачекати? І завтра точно буде день, і буде пісня, як у Роми, а Рома точно соловей. Співає ліс, співають ставні, і хлопчик виросте співать. Давно казали ще прадавні, життя прожить, не мудрувать.